Вихованці клубу «Праджат» Антон Шушковський та Радіон Чеберко повернулися з чемпіонату світу з кікбоксингу у розділі К один, який проходив у столиці Литви Вільнюсі. Результати наших боксерів викликали справжню гордість у голови Федерації тайського боксу Рівненщини Олексія Твердохліба, не дивлячись на те, що рівнян, як і усю збірну України, відверто засуджували.
В принципе, я доволен э, и не только за своих спортсменов, но доволен и за сборную Украины, потому что, ну, высокие всегда результаты показывают, высокие достижения. Поэтому, поэтому есть к чему еще стремиться. Э, э, в плане стремиться, в плане не, не выигрывать по очкам бои, чтобы не было уже у судей мотивации нас засуживать, а уже стремиться к досрочным победам, то есть к нокаутам. К чему мы будем сейчас и, в принципе, уделять время на тренировках.
Радіон Чеберко у ваговій категорії сімдесят один кілограм провів лише один бій проти молдавського боксера. Впевнений, що переміг за підсумками трьох раундів, однак перемогу судді віддали супернику. Радіон пояснює, чому журі поступило саме так.
Все видели бой. И провел я его хорошо. Первый, второй раунд я выиграл. И в третьем раунде уже чуть-чуть, ну, как бы, физ... ну, выносливости не хватило и не работал первым номером. И больше агрессии он преподавал. Но суть в том, что эта федерация есть, э, президент федерации есть молдаван, э, Донатас его зовут, и он как бы с федерацию это все сделал. И я боксировал с представителем Молдовы, это у них как бы считается первый номер Молдовы, он как бы там считается один из лучших бойцов, и им как бы не было такого, ну, им не положено проиграть.
Антон Шушковський також провів лише один бій і програв, однак за додатковими показниками посів третю сходинку у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Також жаліється на суддівство. Запевняє, українська збірна дуже сильна і її усі боялися, тому й відносилися до усіх без винятку наших спортсменів упереджено.
Я виграв армянина, але віддали перемогу йому, тому що Україну в півфіналах і в фіналах вже засуджували, так як у нас не було ні рефері, нікого. Ну і недолюблюють Україну всі спортсмени і судді.
Не дивлячись ні на що, наші боксери продовжують наполегливо тренуватися, адже зовсім скоро вони поїдуть на збори у Запоріжжя, де будуть готуватися до чемпіонату України. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.